І так, а, скажіть, будь ласка, чи були запитання по домашній роботі?
Так.
Зараз так були.
Давайте.
Зараз скажу секунду.
Це було, я зрозуміла, це не з цього е, підручника.
Е, двадцять перше
Так, так. А,
двадцять перше друге.
я не буду його вже відкривати, я просто знайду його, так? двадцять перше,
Так. Е, так.
так, читаю мову. двадцять перше друга, так?
Так.
А, м, так, зачекайте, давайте перейдемо в режим дошки.
Это логика или математика?
Ні, це математика, звичайно, математика.
Просто у нас появилась на матема... Ой, на экране логика и потом.
Так, ні, ні, це с- випадково, двадцять один два. А, з одного розчину, е, який містить дев'яносто вісім а, грам солі, а це дві- двадцять один друга, а двісті двадцять грам іншого розчину вісімдесят вісім грам солі.
Т Д Ж.
Тобто можна написати так, перший розчин. У а, скількох там а, двохсот вісімдесяти грамах солі дев'яносто вісім грам, дев'яносто вісім грам. Другий розчин у а, двохсот двадцяти грамах солі вісімдесят вісім грам. А де а, процент е, солі більше? Так і напишемо, у якому розчині відсоток солі більше. Ну, тобто треба було знайти відсоток солі в першому розчині, в другому і порівняти, сказати, де більше. Як ми це робимо? І так, в першій дії, щоб знайти відсоток солі, треба з'ясувати, скільки відсотків дев'яносто вісім становить від двохсот вісімдесяти. Ми дев'яносто вісім ділимо на двісті вісімдесят і множимо на сто. Можна теж спочатку помножити на сто, це буде дев'ять тисяч вісімсот поділити на двісті вісімдесят, по одному нуліку закреслимо, дев'ятсот вісімдесят поділити на двадцять вісім. Хто поділив, скільки там вийде?
тридцять п'ять відсотків.
тридцять п'ять?
Угу.
Так, тридцять п'ять відсотків.
Точно тридцять п'ять, да? тридцять п'ять відсотків.
Так.
Так, це в першому розчині, так? Тепер в другому розчині ми вісімдесят вісім ділимо на двісті двадцять і множимо на сто. Так само спочатку помножимо на сто, Потім закреслимо по одному нуліку. Це буде вісімсот вісімдесят поділити на двадцять два. Так, теж, хто ділив, скільки вийшло?
сорок.
сорок, сорок відсотків.
сорок відсотків. Ну і зрозуміло, що в другому більше. Так, вас не запитували наскільки, тому можна було відразу дати відповідь. Відповідь у другому розчині
Більше.
відсоток солі більше. Так, ще є запитання по Д З?
Ні.
Немає. Тому запишіть, будь ласка, двадцять четверте квітня, класна робота, тема уроку розв'язування задач на відсотки.
А в мене запитання, в нас самостійно буде по ось цій темі, так, по задачам?
Завтра. Так, так, по відсоткам, да. І так, двадцять четверте квітня, класна робота, тема уроку розв'язування задач. І давайте так, ще раз, перш ніж ми будемо розв'язувати задачі, згадаємо, як ми розрізняємо типи задач. У нас є три типи задач, так? В першому типі задач вам відомо ціле, і ви знаходите відсоток від цілого. А, тобто, а, щоб знайти відсотки від числа, ми число ділимо на, кіль... на сто і множимо на кількість відсотків. В другому типі задач вам ціле невідоме, ви його шукаєте. Вам відоме число і відсотки, які йому відповідають. В цьому типі задач ми число ділимо вже не на сто, а на кількість відсотків і множимо на сто. Ну і є ще третій тип задач, його дуже просто розпізнати. Вас запитують, скільки відсотків одне число становить від іншого. Треба перше число поділити на друге і помножити на сто. Ось давайте будемо дивитися. Номер перший. Хто а, хотів би, ну, Платона бачу, хто ще? Давайте спробуємо. Юра Прийменко, слухаємо Юру. І так, номер один. Читаю мову, Юра.
Учень прочитав двісті шістдесят сторінок книги, що становить тринадцять відсотків від загальної кількості сторінок в цій книзі. Скільки сторінок в цій книзі?
Так, тобто тобі відомо, скільки всього сторінок?
Ні.
Тому тут ціле невідоме. Тому відразу можна сказати, що це який тип задач? Ну, або буде зводитися до другого, буде зводитися. Єдиний тип задач, де невідоме ціле, це другий. Тобто він прочитав двісті шістдесят сторінок, що становить тринадцять відсотків від цієї книги. Тобто можна сказати, що це тринадцять відсотків і стрілочка до всього. І вам треба знайти, скільки всього. І так, Юра, Чи згоден ти з тим, що це другий тип задач і що в цьому типі задач треба робити?
Не так.
Так. Юрочка, будь ласка, що треба зробити? Яка дія?
Зараз я запишу.
Ну, ти скажи дію, а потім запиши, що ми робимо.
М, двісті шістдесят поділити на тринадцять.
двісті шістдесят поділити на тринадцять і...
Помножити на сто.
Так, двісті шістдесят поділити на тринадцять і помножити на сто. А, я згодна. Тут можна просто поділити на тринадцять. Що це буде?
М, ні, зараз.
двадцять шість на тринадцять це скільки? Хто там зіває? Далі розв'язує.
А, двадцять. Це буде двадцять.
двадцять і ще додаємо два нулі, тобто дві тисячі. Ого, нічого собі книжка. Сторінок. Це всього. Така дуже велика якась книжка. А, так, відповідь. Дві тисячі сторінок. Так, а,
Зараз, е, подождіть секунду, запишу.
добре. Юра встиг? Давай, Юра, ще й другу задачу.
Так.
Читай друге.
Площа поля дорівнює сто двадцять га. Житом засіялин двадцять п'ять, ой, засіяли двадцять п'ять відсотків поля.
Відсотків поля, так?
Скільки гектарів землі засіяли житом?
Так, тобто тут всього відомо скільки?
Ні. Ні.
А, як це невідомо? Площа поля дорівнює сто двадцять га. Відомо. Площа поля – це і є ваше всього.
А, я
Тобто всього поле складає сто двадцять га. А жито – це його частина. Жито ми не знаємо, скільки засіяли га, але це складає двадцять п'ять відсотків поля. Тут пропущено союз від, від всього поля. Так, ну і нас запитують, скільки гектарів засіяли житом. Тобто вас запитують не всю полю, не все поле, а тільки жито. Так, і як це зробити?
зараз.
Який це буде тип задач?
Перший.
Перший, так, в першому типі ми число на що ділимо? Число це в нас сто двадцять, так?
А, а, число ділимо на двадцять п'ять.
М, е, В першому типі ми ділимо число на сто, не на двадцять п'ять, а на сто і множимо на двадцять п'ять.
Ой.
Якщо ми ціле поділимо на сто, ми будемо знати, скільки в одному відсотку. Потім множимо на двадцять п'ять. Ну, теж можна спочатку помножити, ну, а, давайте так, поділити на сто, кома рухається на скільки знаків? Так, Юрій, давайте ви відповідай, потім запишеш, ти ж відповідач, ти ж затримуєш весь клас.
Два. Два.
Ділимо на сто, а, на два знаки, тут отримаємо. Дивись, числа сто двадцять, кома тут. Ми рухаємо її на два знаки в сторону.
А.
Отримаємо одну цілу дві десятих.
Одна ціла двадцять десятих.
дві десятих ми множимо на двадцять п'ять. Ну і тепер двадцять п'ять множимо на одну цілу дві десятих. Множимо, що отримаємо? двадцять п'ять а, на два перемнож. Скільки це буде? Це можна усно.
А це буде тридцять.
Як це тридцять? двадцять п'ять на два. п'ятдесят буде.
А.
п'ятдесят. Ну, а потім на один просто переписали. нуль, нуль, три. триста. Але скільки знаків ми відокремлюємо кому?
М, Один. Одна.
Тобто тридцять га, це в нас засіяли житом. І пишемо відповідь тридцять га. Так, а, ну Юра, щось не дуже. Ти, мені здається, ще розібрався. Діти, на завтрашню самостійно, будь ласка, всі три типи задач повторіть. Будуть всі, вони завтра самостійно, так. Так, номер третій.
Можна мені?
А, ні, не можна. А, Олена Жарка, будь ласка. Так, Юра, ну в тебе вісім, але ти можеш використати зірочки. В тебе там вони були, давай подивимось. Так, дві зірочки. Чи скільки списуємо?
Чотири.
Чотири, добре. А, так, Олена, слу- читай номер третій.
Учень прочитав шістдесят сторінок книги, яка містить вісімдесят сторінок. Який від... відсоток книги прочитав учень?
Тобто всього відомо, скільки в книзі? Так.
Так, вісімдесят.
А він прочитав всього вісімдесят сторінок, а прочитав він шістдесят.
І нас цікавить, скільки це відсотків від всього. Тобто нас цікавить, скільки відсотків число шістдесят складає від вісімдесяти. Який це тип задач, Олена?
Ем, другий?
Ні, якщо тобі, за- тебе запитують, скільки відсотків одне число складає від іншого, то це третій тип задач.
А, так.
Це останній тип задач. Щоб знайти, скільки відсотків одне число складає від іншого, що ми повинні зробити? Що ми робимо? Згадуй.
Е,
Останній тип задач. Те, що ми робили в четвер, п'ятницю. Так, ну щось я не чую. Хто хоче допомогти Олені?
Хочу допомогти.
Ну, давай, Платон, що треба зробити? Не на оцінку, просто допоможи. Платон.
вісімдесят, е, так, вісімдесят поділити на шістдесят.
Не згодна з тобою. Ні.
Ой, відняти, відняти.
І не відняти. Так, Юля, Юля, давай.
Можна я, будь ласка? Е, треба шістдесят поділити на вісімдесят і помножити на сто.
Так. Менше поділити на ціле і помножити на сто. Частинку поділити на ціле і помножити на сто. Ми казали, що можна навпаки помножити на сто, да, це буде шість.
А потім вже там інше. Да.
Поділити на вісімдесят. По нуліку закреслюємо, отримаємо шістсот поділити на вісім. Так, ну і давайте ділити.
У стовпчик можна?
Давайте Юля поділить, добре? шістсот, ну а як же ж?
Мгм.
Беремо шістдесят, по скільки можна взяти?
По сім.
По сім, згодна, і це буде
Е, п'ятдесят шість.
п'ятдесят шість. А, так.
Дня. Остача чотири, спускаємо нуль, беремо по п'ять, якраз ровно сорок.
Тобто це буде просто сімдесят п'ять відсотків. От стільки прочитав наш учень.
Угу.
Прочитано. Прочитано. І відповідь сімдесят п'ять відсотків.
Так, я переплутала.
Так, на самостійні не переплутайте, будь ласка. Будуть ось три типи задач такі. Бачите, як ми зараз робили, це вони однокрокові, просто розпізнати перший, другий чи третій типи. Ще раз, ось Юля може нагадати, як розпізнати перший тип?
Е, перший тип ми роз, е, розпізнаємо, коли
Ми знаходимо, ну можна так, дивіться, по ключовому слову. Ми знаходимо відсотки від числа, тобто між, між числом і відсотками можна поставити союз від. І ще там відомо ціле, так?
від.
Відомо ціле.
Угу, так.
В другому типі задач ми шукаємо ціле, так?
Ми в тіло.
Що відомо там нам?
А в Е, там відомо, скільки він там прочитав або зробив, але всього невідомо.
Ну, число і його відсотки, так?
Частинку. Да.
Число і відсотки, які йому відповідають. Так, і в третьому типі задач вона...
А в третьому типі є всього, є частинка, а нам треба знайти відсоток.
Так, це зрозуміло, так, діти? Ось давайте далі подивимось вже більш складні задачі. Може, Юля продовжити, щоб я їй оцінку поставила? І так, давайте.
Добре.
Читай номер четвертий, Юль.
Коли, тур... Коли турист проїхав шістдесят відсотків маршруту, то йому залишилось проїхати триста вісімдесят чотири кілометри. Яка довжина всього маршруту?
Ось дивіться, мені здається, що тут зручніше буде умову у вигляді схеми намалювати.
Це...
Пам'ятаєте, можна і, по, ну, е, і не схемою.
Угу.
Це як вам буде простіше. Немає значення.
Це
Тобто він проїхав скільки?
триста вісімдесят чотири кілометри.
А, ну, я зробила шістдесят відсотків, да?
Ой, ші- шістдесят відсотків маршруту.
А залишилося, так, це буде другий, він буде зводитися до другого, да?
Це другий тип задач. Угу.
Залишилося
триста вісімдесят чотири кілометри.
вісімдесят чотири кілометри. А скільки весь маршрут, ми не знаємо. Тобто, бачите, нам невідоме ціле.
Нам треба це знайти.
Тобто це буде дійсно, Юля сказала вірно, зводитися до другого типу. Але відразу це не другий тип, бо ми знаємо число, але відсотки шістдесят йому не відповідають. Треба знайти, скільки відсотків припадає на ці триста вісімдесят чотири кілометри. Юлечка, пам'ятаєш, як це зробити?
Да, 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 треба сто відняти шістдесят.
Вірно, і тоді ми будемо знати, які відсотки припадають на триста вісімдесят чотири.
Йому прина- припадають на триста вісімдесят чотири.
Це буде, ну, неважко, да, сорок відсотків, можна так написати, це триста вісімдесят чотири кілометри.
Угу.
Так, ну і тепер, якщо це другий тип задач, в другому типі ми число ділимо на що?
Ми, чис- е, ми триста вісімдесят чотири ділимо на сорок і множимо на сто.
Так, молодець. Тобто число ділимо на відсот, на кількість відсотків і множимо на сто. Теж можна зробити так. Спочатку помножити на сто. Так.
А потім вже все інше.
Угу. Дописуємо два нулі, ділимо на сорок. По рівній кількості закреслюємо.
І зачеркнемо по одному.
І буде тридцять, ні, це буде три тисячі вісімсот сорок поділити на чотири. Ну і зараз поділимо, там такий великий маршрут якийсь був у туриста. Так, беремо тридцять вісім, да, по скільки?
Можна по вісім. тридцять два.
А, можна побільше, по дев'ять даже можна. Дивись, тридцять шість найближче.
А, точно, по дев'ять. тридцять шість, два пишемо, чотири спускаємо.
По дев'ять.
По шість.
Остача два, зносимо чотири, двадцять чотири по шість і все рівно, і нуль.
По шість. Як рівно, а і той нулик участку.
Так, і отримали дев'ятсот шістдесят кілометрів, бачите, майже тисяча кілометрів. Це всього, так, всього маршрут.
Маршрут його, його маршрут.
Можна написати всього, можна маршрут.
Тобто це останній тип, так?
І а, це а, зводиться до другого.
Це другий тип.
Вас о- останній тип – це коли вас запитують, скільки відсотків, да? І так, відповідь а, дев'ятсот шістдесят кілометрів. Так, добре. А, номер п'ятий, давайте подивимось номер п'ятий.
Зараз почекайте, я не
Угу. Добре, добре.
Я також.
Ні, Юля, ти вже отримала а, десять і, я думаю, дві зірочки, в тебе їх ще багато, п'ять.
Е, ні, Ольга, Ольга Ростиславівна, я мав е, на увазі останній тип, який ми останнім вчили, тому що ми тут теж число ділимо на число, то умножаємо на сто.
Так. Ні, ні, а це не останній тип, бо в останньому типі тільки відсотків.
І по-іншому.
Там просто ми теж могли переставити, ми там теж число ділили на число. Але тут ми яке число? І, ну, число ділимо на кількість відсотків, а там відсотки взагалі були невідомі. Зрозуміло? Там ми просто теж можемо переставити місцями. Так, а ну-ка давайте подивимось далі. Хто хотів би далі? Номер... Можна було стирати, так, діти? Я стирала.
Візірочки списуйте.
Добре, я списала. дванадцять поставила. Так, а ми запитували Олену, так хоче Олена відповідати чи не дуже?
Так.
Продовжиш, Олена, так?
Ну, добре.
Давай, а, номер п'ятий.
У трьох бригадах, бригадах сто двадцять ро- робітників. У першій бригаді сорок відсотків загальної кількості робітників. О, у другій банді бригаді е, тридцять відсотків. Скільки робітників у третій банді?
Бригаді, бригаді. Так, це у нас бригади, а не банди, <laughs> слава Богу.
Бригаді, так.
І так, у нас є три бригади. Оберніть увагу. Перша бригада, друга бригада і третя. У вас обидва рази кажуть сорок відсотків загальної кількості, а в другій не сказано від чого. Мається, коли не сказано від чого, то мається на увазі, що це а, теж від першої бригади. Тобто ми не знаємо, скільки там робітників, а, і тут не знаємо, скільки робітників, але в першій бригаді це сорок відсотків від всього.
А в другій бригаді це тридцять відсотків від теж всього. Коли не кажуть від чого, то від всього. А вас цікавить, скільки робітників в третій бригаді. Мені здається, що там, тут вам теж може допомогти розв'язати задачу. Тут є два способи розв'язання. Ось така схема. Дивіться, перша бригада складає сорок відсотків від всього. Друга тридцять відсотків теж від всього. А третя бригада вам невідома, треба знайти скільки робітників, але ціле вам відомо – сто двадцять робітників. А, тобто це буде...
Извините, у вас там ошибка.
Яка помилка?
Вот, э, третье, у вас второе.
Це не помилка, це називається описка.
А, описка.
Дякую. Дякую. І так, продовж-, продовжуємо. І так, це перша, це друга, а це третя, так, бригада. Так, Олена знає, як, як би ти розв'язувала, Олена, цю задачу?
Ну, <clears throat> е, сто двадцять поділити на сорок, це у нас буде перша бригада, потім сто двадцять на тридцять.
Подожди, а просто поділити на сорок, там, мабуть, ще помножити на сто. Так? Можна.
А, так, так.
Ну, давай, давай твоїм способом. Тобто сто двадцять.
А третє це
Ні, а чому поділити на сорок? Ні, це ж перший тип задач. Ти ж знаходиш відсотки від числа. Ти сто двадцять повинна... Так, Олена ще плутається з типами задач. Поділити на сто і помножити на сорок. Це ж не другий тип задач, а перший. Так, і при діленні на сто, кома куди рухається, Олена?
Мгм. Е, на два.
Знаки в ліву сторону.
Так.
Яке число ми отримаємо, якщо ми сто двадцять поділимо на сто? Так, Олена, давай швидше. Це буде одна ціла дві десятих.
Так.
Так, і помножити на сто. Пам'ятаєте, ми теж казали, є такий лайфхак. Якщо ми число з нуликом множимо на десятковий дріб, кожен нуль рухає кому вперед. Це те ж саме, що дванадцять помножити на чотири. Це буде сорок вісім робітників.
Е, сорок.
Це в нас перша бригада. Ну, тобто Олена таким способом розв'язує, я не заперечую, а можна було просто знайти, скільки відсотків припадає на третю бригаду і знайти цю кількість відсотків від ста двадцяти.
Це в нас першій бригаді.
Так, добре, в другому, в другій дії знаходимо, скільки друга бригада складає, так?
Ольга Ростиславівна, а можна другий спосіб, знаю, який другий?
Так. Ну, добре, ну, якщо встигнемо, давай, е, Олена, швидше, ми не встигаємо.
Е, сто двадцять поділити на сто і помножити на тридцять.
Так, згодна, згодна. І що це буде?
Е,
Ну, знов кому рух?
Одна, одна, дру, одна, так.
одна ціла дві десятих, це не одна друга. один і два можна сказати, помножити на тридцять.
Е,
І знов нулік рухає кому, що ми отримаємо? дванадцять помножити на три. Скільки?
на три.
Скільки?
Е, тридцять шість.
тридцять шість робітників, це в нас друга бригада.
В другій бригаді.
А давайте далі зробимо так. Ну, е, як знайти скільки в третій? Олен, я- я- яка в тебе пропозиція? Тут можна теж або виразом, або...
Ну, не знаю.
Ну, дивись, якщо ти знаєш, скільки перша бригада, друга зробила, а, хтось там вм- а, вмикнув звук, можна ам, знайти, скільки вони разом зробили, так? Тобто сорок вісім додати тридцять шість.
А, від всього відняти першу і другу бригаду?
Та, да, те, що зробила перша та друга. Ну, давай вже відразу з- е, знайдемо першу та другу разом, що це буде?
вісімдесят шість, о, вісімдесят чотири.
вісімдесят чотири чого? Робітники – це перша та друга бригада разом, так? Ну і тепер від всього, від ста двадцяти віднімаємо вісімдесят чотири.
Так.
Скільки це буде?
Е,
Це буде
е, це буде сорок шість.
тридцять шість. тридцять шість. Так, Олена щось помиляється.
Так, тридцять.
Олена, давай так, я не буду ставити оцінку, бо б- було багато помилок, тобі ще треба розібратися в типах задач. Так, а тепер дивіться. Ну, О- Олена ще може на наступному уроці, а, завтра самостійно, після самостійної відповідати, їй це буде там зараховано якось. А, дивіться, ми не все встигли, ми е, розв'язали до п'ятої задачі. Ось давайте так, шість, сім, вісім ви берете на дім. Ось такі задачі ви берете на дім, це буде ваше Д З. Е, і ви можете йти на перерву, зустрінемось на логіці.
А можна швидко другий спосіб сказати?
Добре, до побачення.
Давай, Юля, до побачення.
Побачення.
А другий спосіб — це треба було б сто відняти в дужках сорок, додати тридцять.
Побачимо.
Мгм, так, і це, тоді ми б знали кількість відсотків, які, яка припадає, а потім знайти кількість відсотків від всього, так?
Припадає на третю. На третю. Угу.
Так, ну дякую, Юля, молодець.
До побачення.
До побачення. До зустрічі через десять хвилин.
Можете повернути, я не все записала.
Так, добре, повертаємо.